Необхідність проведення третьої черги часткової мобілізації обумовлена нагальними завданнями з підтримання обороноздатності держави та завершення проведення антитерористичної операції, зазначають на сайті Міноборони України. Військовослужбовці, призвані під час третьої хвилі мобілізації, яка вже розпочалася, будуть направлені для виконання завдань у рамках АТО тільки після проходження ними відповідних навчань і бойового злагодження. На цьому наголосив полковник Михайло Щербина під час брифінгу в Українському національному інформаційному агентстві «Укрінформ». Під часткову мобілізацію підпадають резервісти, військовозобов'язані громадяни віком від 20 до 60 років. Повідомляти про призов військкомати будуть телефоном, потім буде проводитись інструктаж та розподіл у частини. До військових лав не потрапляють держслужбовці, батьки, у яких 5 неповнолітніх дітей, а також громадяни, які не можуть нести службу за станом здоров'я. Хмельницький міський військовий комісаріат просить громадян віком від 20 до 60 років звернутися для уточнення облікових даних. Прибути необхідно до 26 липня за адресою: місто Хмельницький, вулиця Проскурівська, 35.